Всім привіт! Сьогодні я зайшов в режим під назвою Hide and Seek. Я вже грав один раз цей режим і захотів зняти продовження. Так, я тільки зайшов в раунд, того я зразу шукаю. Давайте, хтось тут є десь схований. Та ні, нібито немає. Точно? Ні, немає. Так, пішли далі шукати. Так, де хтось. Давайте кухню, може, попробуємо. Може, тут десь хтось на кухні ховається. Бо я не знаю просто. Так, нічого, нічого, нічого. Ні, на жаль, нічого немає. Пішли далі. Картина не ламається. Ага. Там таки був туалетик. А, ні, це не в туалет, це за туалетом, може, якось. Де він? Ладно. Так, чекаємо зараз наступного раунду. Що це таке? За 250 робоксів продається якийсь скін чи що це? Мені здається, дорого за 250 робоксів. Так, ладно. Давайте за оцю карту. Знов сховаюся, думаю, всю. О, там нова карта. Але вона не буде. Так, я думаю, може сховатися знов на своє те саме місце. Так, а ну-ка. Де це печиво? Так, я став печивом? А, да, я печиво. Ні, ні, не в цю сторону. Куди мені йти взагалі? А, ось, в цю сторону. Бо я вже навіть загубився, я вже не пам'ятаю. Так. Запригнув тут. А, бачите, тут, коротше, чел. А як він? Чел теж знає про цю схованку, але якось він так запригнув по-дивному. Ляха, ляха. Ілі сховався. Так. А, все. Пішли далі. Так, ось я можу залізти ж. А де це? Тут залазити. А, ось, да-да-да. Так, все, тут напевно буду. Чуваком. Може, а ну-ка. А ну-ка, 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 як мені залізти сюди? Я хочу оту прям велику схованку, яку я залазив. Але я не можу, да? Це з тієї сторони може воно. Де це воно? Тут воно? Ні, не тут. Тут воно. Бачите, треба туди таки лізти. Назад. А давайте запригну. Так, а ну-ка. А, я ж нагадав, треба на стінку вилізти, а ну-ка. О, так, на вентиляцію, повзу, повзу, повзу. І отут треба спригнути. Обережно. Да, все. І тепер можемо залазити в свою хованку. Хованку. Тут нас, да, ніхто не знайде. Ця драбина, вона працює чи ні? Цікаво. А, ні, не працює, напевно. Але бачите, там вихід є. Тобто, напевно, якщо правильно пригати, то може я зможу вийти. Так, давайте спін. А, у мене немає спіна. Так. Ну, давайте тут буду просто собі ходити, чекати кінця вже гри. О, все. Так. Угу. Да, є багато виживших, бачу, багато. А, зі мною тут теж були вже пчели.
Що? Ну, пішов я, напевне, карту вибирати. Так, лікарню давайте, я думаю. Дивіться, який скін гарний цього чола. Що це таке? Ага, повідомити про оновлення. Давайте виліземо. Вилазь, о. Постоїмо, я крутий. Ладно. Так, я не знаю, чи бігти просто, бо я можу ще шукати. А, ні. Так. Чим це стати і сховатися де це? Я можу на своєму місці ось. Хоча ні, я там завжди ховаюся, там вже ні, надоело. Як завжди. Я там просто ховався. Давайте ось це попробую. Ну, круте місце. О, все, стоп. Так. Я вже став, хорошо, все, да, ідеально. Думаю, мене не знайдуть. Угу, так. Ну, тепер ждемо. Да, конечно. Народу багато, багато. А я ще пам'ятаю, що колись я ховався в цей. Я ще ховався там на одному місці. Я його в наступній серії вам покажу. Типу телевізором я ховався. Да. То там теж хорошо ховатися, там не зразу тебе знаходять. Там, виходить, як один телевізор, і ти можеш пригнути, зафіксуватися як друга. Так, є спін, давайте покрутимо. Угу. Три заморожування. Давайте піду, погуляю. Піду. Ні, шукатель. А, я вперся в стінку, йду і не можу йти, думаю, чого. Ладно, давайте я сам не знаю, чи я да, ось бачите, пригає. Пригає, пригає. Доганяйте, пацани. Доганяйте. Ладно, не встиг. Так, давайте ось провіримо все, чи є ще хтось. Так, ні, немає. Да, ми таки програли. Ну ладно. Теж таке буває, теж таке буває, згоден. Пішли голосувати, яка нам є карта в нас. Офіс. Так, давайте за ферму. Дивіться, який гарний скін. Бачите, один year плюс, то есть більше він року, як типу значок, що. Ну, я б хотів би собі такий самий скінчик. Ну, не такий самий, але хоча б схожий.
Так, може кукурудзу? А хоча давайте і каменем сховаємося. Тому що я думаю, навіть якщо буде йти шукатель, що він може подумати, що це як да, текстури гри. Тобто, що не хтось став, а такі, як текстури гри, може, що буває таке, що якісь там каміння ж, такі, наприклад, заборчики оці з зелені. То може бути. Я поки що сховався, думаю, що не дуже підозріло. Так, а де шукатель? А, бачу. Тут взагалі хтось машиною, як їздить ніби. А де він дівся? Десь дівся. Ладно. Ось, господи, смішно. Так. Шукаю. Ніхто, да, не приходить до мене. Ніхто. А я б хотів би потікати від шукача. Було б прикольно би. Так, давайте трактором станемо. О, господи, який трактор здоровий. А, вийшов той, хто шукає. Понятно, понятно. Ну, думав, дограємо раунд, але, бачите, вийшов. Не сподобалось щось. Пацану і все. І вийшов. Так, давайте за. Що це таке? Я не знаю навіть, що це таке, проголосуємо. Але за це. Може, я тут знаю ничку одну дуже хорошу. Зараз попробую не сховатися. Тільки треба бути маленький предмет. А ну-ка, чим я? Я маленький? О, да, якраз ідеально я маленький. Так, тепер треба по дереву ще запригнути. Дайте не так. А ну-ка. О, зразу запригнув, бачите, як ідеально. Так, от сюди, от тут сховатися можна. Зараз я можу. О, все. Коротше, я тут мостився, до мене прийшов, типу, як аняня якась. Вона чуть мене не знайшла. Вона так постояла біля мене, подивилася на мене і піднялась туди наверх. Чесно, я дуже злякався, ну, тому що я вже подумав, що мене знайшли, але ні. Це круто. Бачите, так, я зверху якісь, типу, якась коричнева земля, а знизу прям чорна. Так, що там в чаті щось писали чи ні? До речі, а чого я можу писати в чаті? А хіба так ж треба зараз перевіряти вік? Чи ні? А я не знаю, бачите, мені доступен чат.
Так. До речі, напишіть в коментарях, кому доступний чат, а кому ні. Ну, чи хтось пройшов вже перевірку, чи ні. Так, хтось стріляє, де це? А, ось. О, о, повезло мені, повезло, звісно, да. Да-да, повезло мені сховатися так хорошо. Так, конечно. Сховався я дуже добре. Ну, всім дякую за перегляд. На цьому я буду завершувати відео. До нових зустрічей. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Чекайте на продовження. Пока-пока.